Вітаю всіх на каналі Травознай, вилікуй себе сам. З приходом весни вже розкрились нові можливості спілкування з природою, а також дізнаватись про корисні властивості рослин. І ось я вже відвідую ліс, бо знаю, що саме в цей весняний період я зможу заготовити бруньки сосни. Для чого знадобляться ці маленькі брунечки? Бруньки сосни мають антисептичну та протизапальну дію, розріджують та виводять слиз з організму, полегшують дихання, знижують температуру. Отже, бруньки сосни – це дуже цінний продукт, який використовують в народній медицині. У складі присутня велика кількість ефірної олії, різні смоли, дубильні речовини та інші компоненти. З них можна готувати настої, сиропи, робити примочки та інгаляції, варити варення і навіть робити мазі. Дуже гарно в весняному сосновому лісі. Тож бажаю всім у таку чудову пору відвідати ліс, назбирати чудодійних лікувальних бруньок сосни, надихатись весняним чистим повітрям, поповнити свою енергію. Тож приєднуйтесь, звертайтесь до цілющих властивостей природи, підписуйтесь на мій канал. В подальших своїх відео будемо разом подорожувати, дізнаватись про цікаве та корисне.